Всім привіт, друзі! З Австралії! З вами Oleh Mykhalchuk. І сьогодні ми поговоримо про автомобіль. Тому що всі думають, що це так, як в Україні. Купив автомобіль і забувся про все. Він стоїть і ні за що не платиш, тільки за бензин і все. Австралія — це все по-іншому. Коли ви купили автомобіль, як це проходить? Ви їдете до людини, вибираєте автомобіль, вона вам дає бумажку, ви заповнюєте зелену бумажку, там вписуєте її ім'я, вписуєте своє ім'я, де ви проживаєте, вона відриває, ви їдете в сервіс, сервіс Австралії і реєструєте машину. Реєстрація машини три відсотки ви платите від автомобіля. Якщо ви купили за тридцять тисяч доларів, ви заплатите тисячу доларів за автомобіль. Якщо ви купили зломаний автомобіль, то у вас буде багато проблем не в сервісі, а те, що ви за нього будете платити за ремонт. Тому що тут, щоб поїхати відремонтувати автомобіль, коштує механік сто десять доларів в час. Друзі, це багато, тому що якщо у вас велика поломка, ви будете платити, платити. І порахуйте, скільки годин може робити механік цю проблему. Тому, коли ви їдете вибирати автомобіль, обов'язково виберіть, щоб був невеликий пробіг до ста п'ятдесяти тисяч. Тому що тоді буде вам важко продати, якщо буде двісті-двісті п'ятдесят тисяч автомобіль. Лучше купити сто тисяч, поїздити ще сімдесят тисяч і продати. І так робити. Не робіть ці помилки, як в інших країнах, що ви купуєте, ремонтуєте, а потім воно вам дешевше виходить. Тут не так. Якщо тут автомобілі вдарилися в один одного, то їх списує страхова і купує вам нову, тому що це дорого обслуговування в Австралії. Я це проходив, я з цим жив і знаю, що коли ти ремонтуєш, ти більше платиш, чим ти трошечки більше заплатиш, коли купуєш в нормальному технічному стані автомобіль, друзі. Автомобіль в Австралії номер один — це Toyota, Mitsubishi, Nissan. Це самі популярні машини.
B M W, європейські автомобілі це тут дуже непопулярні, тому що їх дуже потім важко продати. Японський автопром тут так діє. Дуже хороші автомобілі. І люди їх купують і продають. Самі популярні тут юти, тому що там можна все перевозити в ютах. Так, друзі, коли ви здаєте на права, тут теж процедура. Якщо у вас є українські права, ви перездаєте на права, вам потрібно зареєструватися в сервісі Австралія. Вам відкривають там кабінет онлайн, і ви здаєте там теорію, теоретичні. Ви можете помилитися на три відповіді, тоді ви здасте. Приблизно, я не знаю, приблизно треба годину там сидіти, щоб дати правильні відповіді на питання. Коли ви це зробите, ви йдете в сервіс Тасмані, е, сервіс Австралії, записуєтеся на практичну здачу на автомобілі, тест, тест на автомобілі. На вас повинен бути або друг автомобіль, або ваш. По-іншому ви не здасте. В сервісі Австралії нема своїх автомобілів, вони тільки на ваших їздять. Якщо ви здаєте на механіці, то ви можете їздити на різних автомобілях. Як на механіці, так і на автоматі. Якщо ви здали пра... теорію, <clears throat> тобто практику на вождінні на автоматі, то ви тільки маєте право їздити на автоматі. Після того, як ви здали на екзамен, екзамен, вам видають права, ви платите за них. Потім кожного року ви платите в рік тридцять доларів за права, що ви користуєтеся австралійськими правами. Третє, якщо ви з нуля здаєте на права, то ця процедура дуже довга. Перше, ви повинні будете рік їздити з тією людиною, якої є вже права, і в неї є досвід, досвід водіння автомобіля. Вона буде збоку сидіти коло вас, як пасажир, і тоді ви тільки можете їздити по дорогам. Якщо ви цього не будете робити, то у вас можуть забрати права і штраф. Друзі, що тут по правилам? Якщо ви припаркувалися в місті, у нас коштує в місті в центрі міста парковка п'ять, п'ять доларів тридцять центів. Якщо ви свій час прогаяли, в основному дві години, три години можна припаркуватись на одному місці. Потім потрібно переставляти автомобіль.
Якщо інспектор побачить, що ваш час пройшов і ви не заплатили, вам випишуть сорок сім доларів. Або ви поставили автомобіль і не заплатили сорок сім доларів. Якщо ви припаркувались на місці інвалідів, ви заплатите двісті доларів. Якщо ви приїдете на червоний, ви заплатите п'ятсот доларів. І можуть вас ще забрати права. Друзі, будьте в Австралії правильними. Так я вам скажу. Якщо ви живете вже в цій країні, то ви повинні жити по цим правилам, так як ми це робимо. Не нарушувати, тому що це вам дорожче обійдеться. Якщо... Я люблю Австралію, я люблю, як тут водії себе ведуть на дорогах, тому що тут дуже гарна культура, мені подобається. Якщо п'ятдесят п'ятдесят, якщо сто сто, якщо треба, щоб включив поворот, ти хочеш заїхати, тебе пропустять, ніхто тобі не хамить ніколи. Тут дуже гарна культура. Я люблю подорожувати по Австралії на автомобілі. Тут гарне місце. Тому, друзі, що ми маємо? Висновки. Коли ви купуєте автомобіль, перше, дивіться, довіряйте, но провіряйте людям, тому що тут те ж саме люди хочуть заробити. Ну, це люди. Ну, ви розумієте, ми всі розуміємо один одного. Люди є люди. Тому, коли ви купуєте, на слові нікому не вірте. Їдьте до механіка, домовляйтесь і там провіряйте автомобіль. Не купуйте з великим пробігом автомобіль. Не купуйте. Купуйте максимум сто тисяч. Якщо це Ют, Toyota, ви можете купити двісті тисяч, бо тому що це Toyota. І Ют це дуже популярні тут. Так, друге, ремонт, механік сто десять доларів в час. За автомобіль ви платите. Якщо один автомобіль в сім'ї, ви платите в рік, давайте візьмемо сімсот-вісімсот доларів налог. За права ви платите тридцять доларів в рік. Так, за бензин зрозуміло. два долари, два долари літр або дизель два тридцять літр. А, що ще, друзі? Ну все, я вам розповів, як себе потрібно вести. Е, пробіги тут не скручують. Якщо є пробіг, якщо є пробіг сто п'ятдесят тисяч, то є. Якщо є триста, то триста. Так і продають. І купуйте популярні автомобілі. Бажано, щоб це були японські. І тоді ви зможете продати, їздити і насолоджуватися всім. Так, друзі, до зустрічі. Був раз вас, радий вас бачити. Дякую, що подивились це відео. Я надіюсь, це відео вам Сподобається, ви поставите лайк, піддержите мій канал, тому що мені це важно, щоб було мені цікаво це робити. І зустрінемося в іншому відео. Напишіть, напишіть свій отзыв, що вам ще хочеться дізнатись про Австралію, про що ми з вами можемо поговорити. І буде це цікаво. Все, до зустрічі, до побачення.